З армійськими новинами програма «Служу Україні». Вітаю!
Чи задоволені мукачівські контрактники новим житлом вартістю в 1 мільйон гривень? Навіщо кримські школярі вивчають міжнародну таблицю сигналів моряків? Які перспективи служби у військовому резерві та за контрактом?
Неабиякий подарунок до Нового року отримали контрактники бригади у Мукачевому – 120 відремонтованих кімнат. У кожній мешкатимуть 2-3 особи, а нове житло, хоч і називається казармою, насправді нічим не відрізняється від сучасного гуртожитку.
Цій будівлі майже 80 років. Так от, після реконструкції її вигляд змінився кардинально: пофарбовані стіни, пластикові вікна, нова електрична мережа та система опалення. Кухні, душові, сушки. Тепер тут усе по-новому. На це пішло майже мільйон гривень.
Ця казарма суттєво різниця від звичайної казарми солдатської, ну, радянського зразка. Тут є всі приміщення, починає, тобто він в кінці робочого дня може сюди прийти нормально, помитися в нормальних душових кабінках, є гаряча вода постійно, цілодобово. Може відпочити у себе в кімнаті, подивитися телевізор.
Подбали і про дозвілля контрактників. Відпочити у позаслужбовий час можна буде за партією у більярд. Незабаром у казармі з'являться точки доступу бездротового інтернету та тренажерний зал. Солдат Олександр Шимко приїхав на Закарпаття зі східної України. Саме вирішення житлового питання спонукало його продовжити службу у гірській піхоті.
Далеко від дому, і проблеми з житлом мене найбільш турбували.
Багато контрактників бригади живуть далеко за межами Мукачевого. Для них казарма – це великий плюс. Службове житло економить і час, і гроші.
Я проживаю 32 кілометри відсюди, мені трошки незручно добиратися, бо задалеко. Я задоволений, що зараз тут получу кімнату, близько дуже, не треба так зранку вставати і насчет грошей економніше набагато.
Традиційно першим у нове помешкання військовики запустили кота. І хоча жити тут чотирилапому товаришу швидше за все не дозволять, солдати вірять, кіт принесе сюди щастя. А новосели вже почали планувати, як обживатимуть свої кімнати.
Мені сподобалось тут.
Забезпечу, естественно, ну, поставлю тут плазму, хочу поставити, там, мебель свою забезпечити. Ну, тепер тут євроремонт, да, красиво зробили, про нас держава думає.
Казарма – лише перший крок до поліпшення житлових умов військовиків.
Перший контракт вони проживають в казармі поліпшеного планування, інший, другий, третій контракт, вже коли вони підписують, вони переходять в гуртожиток. На наступний рік у нас заплановано переобладнання двох будівель тут в Мукачівському гарнізоні, вже під гуртожитки сімейного типу. Ну і плюс ми ще в наступному році також будемо перебудовувати наступну будівлю під покращеного планування.
Служба за контрактом у гірській піхоті все більше і більше приваблює юнаків. Звичайно, житловий чинник важливий, проте для них на першому місці обрана професія.
Відтепер в Україні є два батальйони морської піхоти. Військовослужбовці новоствореної військової частини приступили до виконання своїх обов'язків з клятви вірно служити українському народові. На урочистості з нагоди заснування елітного підрозділу прибув командувач військово-морських сил адмірал Юрій Ільїн.
Я знаю, що батальйон дуже серйозно готувався до цього дня. Я знаю про 150-кілометровий піший переход. Я знаю про вашу смугу перешкод. Я вас поздравляю з цим. Ви сьогодні зробили мужній крок.
Дійство розпочалося з покладання квітів до пам'ятника морському десанту. Після складання клятви морського піхотинця намісник Кизилтаського Свято-Стефана Сурозького чоловічого монастиря ігумен Никон благословив особовий склад батальйону. До речі, священник сам колись проходив військову службу у підрозділі морської піхоти.
Хотілося б, щоб ви, звертаючись до Бога з Божою помощью, тому що наші морські піхотинці, коли їхали на військові навчання, завжди ми служили молебни, коротенькі служби, в яких укріплявся дух наших співвітчизників, і вони показували найвисочайший рівень у військовій справі. Тому Бог вам в помощь, пусть Господь молитвами всіх святих, просіявших на кримській землі, укріпляє всіх вас.
Одягнути чорний берет почесно, і це не просто елемент військової форми одягу.
Появилось четверостишие в годы Великой Отечественной войны. Враги называют нас черной тучей, друзья называют нас гвардией флота. А я вам скажу, и проще, и круче, и лучше. Мы просто, ребята, морская пехота. Вы знаете, та лихость должна быть. Вера в победу, патриотизм Они должны обладать дружбой и готовностью выполнить любую задачу в любых условиях.
Напередодні свята чорні берети під гуркіт вибухів та автоматні черги успішно здолали психологічну смугу перешкод та здійснили 150-кілометровий марш-кидок.
Есть кому воспитывать молодое поколение, и молодому поколению есть кого брать пример. Поэтому всех прошу в морскую пехоту. Слава морской пехоте и военно-морским силам Украины.
Найближчим часом у батальйоні з'являться модернізовані зразки озброєння та військової техніки. Буде збільшено кількість особового складу і функціонуватиме десантно-штурмовий підрозділ.
П'ятикласник Данило знає усі військові звання, а його друг читає зашифровані повідомлення. Цього діти навчилися в нещодавно відкритій вже 10-й школі «Юнг». На одному із занять побували і наші кореспонденти.
Черговий гурток запрацював у Сімферопольській загальноосвітній школі. На сьогодні його відвідують вже 39 учнів. Діти віком від 11 до 16 років вивчають історію українського флоту, специфіку служби на кораблі та ази військової справи.
Для того, чтобы дети это лучше воспринимали, я стараюсь не давать им тему какую-то одну полностью, в полном объеме, а чередую занятия. Вот сейчас, например, мы от международного свода сигналов перешли к огневой подготовке.
За досить короткий час школярі встигли побувати на справжньому полігоні, побачили стрільбу з танків. А п'ятикласник Бекір Арифов вже вміє читати повідомлення, написані за допомогою міжнародної таблиці сигналів.
На прошлом занятии мы изучали международный свод сигналов. То есть каждый флаг имеет свою букву, и поэтому, чтобы передавать определенные знаки. Вот. Вот это слово читается как «виват». Это «да здравствуй». Вот. И «Неви» – это военно-морской флот.
А ось його однокласник Данило Вострухін старанно вивчає військові звання, адже в майбутньому мріє стати моряком. Він впевнений, знання, отримані в школі Юнг, стануть йому у пригоді.
Мы на прошлом уроке изучали звания. Вот этот, например, звание матрос, старший матрос. Вот это звание младший сержант. Вот если я еще буду ходить по улице и увижу кого-то в форме, я уже буду знать, кто он по званию.
За задумом керівника гуртка, діти повинні побувати на кораблях, а якщо випаде нагода, то й вийти у море.
2013 рік видався знаковим в історії української армії. Строкову службу скасовано. Образ солдата, що прибирає плац або фарбує паркан, у минулому. Відтепер в лавах Збройних сил виховується справжній воїн та захисник – контрактник.
Професіонали-контрактники. У сучасній українській армії ставку зроблено саме на них, адже з юнацьким запалом вони прагнуть кар'єрного зростання, сповна віддаються справі та готові до найважчих випробувань. І це доводять не словом, а ділом. Контрактники забезпечують мир та стабільність у гарячих точках нашої планети. Вони можуть дати відсіч агресору. У скрутну хвилину завжди поруч із народом. А ще представляють Україну на міжнародних навчаннях, до речі, на високому рівні. Тому що бути військовим – це їхня професія, а для багатьох і покликання. Звичайно, велику вагу мають і соціальні гарантії. Можливість безкоштовно здобути вищу освіту та отримати офіцерські погони. Але формула успіху для професіонала зі зброєю – довести і перш за все собі, що ти сильна тілом та духом людина.
Армія навіть для кожного хлопця, для молодого хлопця це дуже потрібна річ, оскільки просто вийти на вулиці і подивитися, як ходять там похожі хлопці на дівчат, і стає трохи соромно за націю.
Микола Казюк, командир відділення, стаж військової служби за контрактом 1 рік. Місце служби 80-й окремий аеромобільний полк, місто Львів. Має досвід участі у міжнародних навчаннях «Репід Трайдент» та «Кленова арка». Вирішив продовжувати контракт та будувати кар'єру військового. І нашому герою це вдається. За такий короткий час подолав 3 службові сходинки. Зарекомендував себе як хороший командир на навчаннях «Осінній циклон». Здійснив 14 стрибків із парашутом.
Фотограф, який з нами вилітав, каже, ви ніколи не забудьте перший стрибок, каже, от він ні з чим не зрівняється, каже, старайтеся. Це справді так, тому що наступні стрибки ти вже знаєш, чого очікувати, ти знаєш, що з тобою буде в повітрі, вже і адреналін не настільки такий. А на першому стрибку ти взагалі нічого не знаєш, тобі просто хочеться, просто висота, просто адреналін, ти стрибаєш і фактично повітря робить з тобою все, що хоче.
Не керовані переважно перші стрибки. І дуже воно класно.
Як дипломований спеціаліст, Микола Казюк має можливість виїхати за кордон і отримувати там чималі кошти. Та, послуживши у полку, зрозумів, його місце тут, в армії.
Спочатку було дуже тяжко, непривична обстановка, атмосфера, тяжко, фізично, морально тяжко. Командир роти почав заохочувати на підписання контракту, обіцяв сержантську учебку, обіцяв, що піднімлять зарплату, бо на той час зарплата ще не була така. Я його послухав, підписав контракт, ні разу не пожалів про це.
На сьогодні таких, як Микола, у війську майже 52 тисячі. Залишилось набрати всього 300 контрактників, і цьогорічний план буде виконано.
Это говорит о том, что раз контрактники пошли в вооруженные силы, значит, в государстве и в вооруженных силах делается все системно, последовательно, и как результат есть доверие. Доверие самих контрактников и доверие общества к вооруженным силам.
Та, звичайно, гонитва за кількістю не впливає на якість, перш за все, бойового вишколу. Справжній майстер-клас контрактники демонструють на багатонаціональних навчаннях. У морі відпрацьовують пошуково-рятувальні дії, надають допомогу аварійному судну, гасять пожежу, передають вантажі. Пліч-опліч з іноземними колегами і у повітрі. Проводять операції із залученням вертольотів та літаків. Також відпрацьовують різні види десантування. На суходолі теж демонструють неабияку вправність. Часом нашим контрактникам мало хто може дати фору. Наприклад, у розмінуванні. Українських саперів серед миротворців косовського контингенту вважають найкращими. Тож факти говорять самі за себе. До речі, робота в миротворчих місіях – важлива складова таких міжнародних навчань, адже військові відпрацьовують цілком реальні ситуації. Приміром, вчаться проходити через нелегальний блокпост. Такий досвід перейняли у країнах Азії та Центральної Європи. На цьогорічному Rapid Trident відпрацювали модель, яку можна застосувати в Афганістані та Іраку. Потрібно домовитися із охоронцем так, щоб всі залишилися живими і конвой зміг рухатися дорогою далі.
You are occupants, you on my area. You promise that you will assist to our population.
До речі, на таких заходах спілкуються англійською, тож контрактники отримують ще й мовну практику. Штурм будівлі дає не менш корисний досвід. Потрібно миттєво зосередитись і швидко зорієнтуватись в ситуації. Українські армійці у групі терористів, які захопили будинок.
Я тут є якби халіфа, жінка, яка треба спасти. Може, вони перепутають, мене <laughs> теж розстріляють разом зі всіма, так що так, поменше заложників, як кажеться. Ну, дії тут ще побачиться з перших двох дій, як нападають, як оборонятись будуть.
Грузини вважають українських вояків достойними партнерами, адже пам'ятають місію в Іраку.
Все хвалили украинцев, потому что они свою миссию там сделали. Потом заменили мы их. От них можно говорить, что мы тоже научились от них проводить миссии.
До мовної сутички підготувались ретельно, встановили охорону та замінували прохід.
Зараз на другому поверсі ми вам показуємо невеличку систему оповіщення. Ми зробили імітацію, виставили гільзи, подивимося, як зреагують на це наші противники, тобто ті ж самі армії закордонні, як вони будуть працювати, як вони будуть з цим діяти. Ну, то вже залежить також від їхньої фантазії, що вони будуть робити. Ну, це також можна трактувати будь-як. Або як, ну, це протипіхотними мінами важко назвати, але, ну, імітація. Подивимось, що вони зроблять з цим.
Нашим контрактникам довелось воювати із десантом противника. Головним завданням було відбити атаку. Діяли злагоджено та вміло. Допоміг командний дух, адже разом вояки вже не один рік.
Якщо особовий склад навчений, то ним набагато легше керувати, і він знає, що він має робити в певній ситуації. І так, що якщо відділення навчене, то ним не є важко керувати.
Багато хто з них побував у гарячих точках, тому досвідом обмінюються зі своїми підлеглими та іноземними колегами.
Ну, прежде всего, наверное, у таких стран, как Англия, там, к примеру, Польша, Америка, наверное, боевой опыт, потому что они много бывают в Афганистане, в Ираке. Ну, естественно, мы тоже от них не отстаем. У нас так же само ребята были в горячих точках. Так же само могут делиться своим боевым опытом, учить так же само других десантников других стран.
Вояки заходили у кожне незнайоме селище. Перед ними стояло надзавдання серед цивільного населення розпізнати терористів та знищити їх. Ціна помилки – життя невинної людини. Кожен взвод відпрацював ще й індивідуальний сценарій. До прикладу, український патруль натрапляє на цивільного мешканця, який зламав ногу. Командир вирішує допомогти постраждалому на місці. У цей час, скориставшись зручним моментом, бійці бандформування обстрілюють наших військовослужбовців. Реакція українських десантників блискавична. Вони знешкоджують терористів, що переховуються у будівлях. Командир нашого підрозділу переконаний, високі результати під силу лише професіоналам.
Люди приходять на службу, вони знають, чому приходять, осознаючи, що вони будуть мати справу зі зброєю, з особовим складом. В колективі їм потрібно буде себе вести в колективі нормально, не виділятися інакше. Їм потрібно вчитися, тому що вони знають, що їм за це платять. Особовий склад, з яким я працюю, я в ньому впевнений. Вони відважні, вони готові виконати любе завдання в будь-якому місці, в будь-який час. Я в них впевнений. Це особовий склад, на який можна положитися на 100%.
Українці викладалися сповна. Всі вони мріють, що таки зможуть застосувати свої знання на практиці.
Я планую продовжити службу в 80-му окремому полку. Ну, якщо буде можливість так потрапити на місію, звичайно, що є бажання поїхати на місію, миротворчу місію, побувати там, набратися досвіду і, звичайно, здійснювати допомогу іншим країнам.
І ніхто з них не жалкує, що свої молоді роки присвятив військовій справі.
Ні, я не розчарувався, та держава нас забезпечує, нам збільшили грошову виплату, забезпечують зарплатою, страховку, лікування.
Професія військовослужбовця як сама по собі досить цікава. Це постійний рівень професійний, ну, ріст професійний. Я вважаю, що це і гідна робота для хлопця, чоловіка.
Престиж контрактної служби у Збройних силах зростає. Так, укомплектованість військово-морських сил контрактниками перевищує 80%. Тут не залишилось жодного строковика.
Молодь, яка приходить на службу військово-морські сили України, буде отримувати те, що вона хоче при підписанні контракту. Тобто це не буде марним витраченим часом, це буде досвід для молоді і користь для нашої держави з іншого боку.
У повітряних силах 71% вояків – контрактники.
Які ж мотиваційні заходи проводяться? Це можливість навчатися в вищих навчальних закладах України. Після другого контракту військовослужбовець може безкоштовно вчитися в вищому навчальному закладі. Слідуюче, це можливість сержанту отримати військове звання молодшого лейтенанта, відповідно, якщо в нього є вища освіта. Наприклад, в цьому році 149 військовослужбовців військової служби за контрактом вже отримали вищу освіту, і 45 військовослужбовців отримали військове звання молодший лейтенант.
Першість у комплектації за військами спецпризначення та армійською авіацією сухопутних військ – 90%.
Останній призов на строкову службу до Збройних сил відбувся цієї осені. Зараз в сухопутних військах проходять службу близько 4 тисяч осіб рядового та сержантського складу, які протягом 2014 року будуть звільнені з лав Збройних сил. Після цього сухопутні війська повністю перейдуть на комплектування військовослужбовців військової служби за контрактом.
Службову естафету у строковиків впевнено перехопили контрактники. Вони у всіх родах та видах військ. Їм до снаги опанувати найсучаснішу техніку. Їхні колективи згуртовані та спрямовані на результат.
Звичайний солдат строкової служби за такий короткий термін часу не здатний отримати якісну підготовку. А ми повинні розуміти, що бійці в Збройних силах мають справу з сучасним озброєнням, мають справу з електронною технікою, з вибухонебезпечними предметами і так далі. Тому перехід на професійну армію – це вимоги цього часу. Ми зобов'язані це робити. І зробимо.
Біля харчоблоку напис «Пекельна кухня». І кухня ця дійсно пекельна, адже спека сьогодні у Конго близько 40 градусів. А біля казанів взагалі справжнє пекло.
Вы готовы? Да, шеф! Курицу. Вон из кухни! Вон, я сказал!
І не жарко вам тут коло тої пічки?
Временами жарко.
Якщо б на Циканову побачили, яка в нас кухня, то вона справді пекельна.
І наостанок огляд військової преси.
У гарнізонах триває розподіл службового житла серед військових. Понад півсотні щасливчиків найближчим часом стануть новоселами. За яким принципом затверджують списки? Останнім часом збільшилась кількість компенсацій військовослужбовцям, звільненим за станом здоров'я. Військова служба правопорядку здійснила низку перевірок на законність цих виплат. Детальніше у виданні «Народна армія». Найбільшого в Україні повітряного змія із розмахом крил Боїнга створив Євген Міцкан.
Вага велетня 18 кілограмів, довжина 10 метрів, а вартість лише 3 тисячі гривень. На аеродромі Старокостянтинівської бригади тактичної авіації відбулась перша у новому році льотна зміна. Про майстерність та професіоналізм екіпажів читайте на шпальтах газети «Крила України».
На цьому наш ефірний час вичерпано. Дивіться програму «Служу Україні» рівно за тиждень. Всього найкращого і до зустрічі!